Знають всі, четверті класи – це також випускники. Тож побажайте нам удачі, бо ми підемо вже в п'ятий клас.
Дорогі наші вчителі, Лариса Іванівно та Людмила Васильівна, ми йдемо сьогодні вже від вас, по шкільній стежині вже у п'ятий клас. Не сумуйте за нами, рідненькі, ми завжди пам'ятатимемо вас.
Сьогодні такий прекрасний день. Хай щастить вам, діти, надалі успіхів вам. Щоб ви були життєрадісними, щасливими, щоб в нас був мир, нас тут, на нашій Україні і взагалі на всій землі. І все це ми просимо у Бога. Ну і батькам теж дякую вам ще раз і всього вам самого хорошого.